Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми продовжуємо з вами заглиблюватися в таїнство книги Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом з вами роздумували над третім псалмом. Я зараз прочитаю цей псалом з такими певними коротенькими коментарями, які покажуть вам динаміку цього псалма і його структуру. Отже, псалом починається з заголовку. Псалом Давида, коли він утікав від свого сина Авесалома. Далі ми бачимо опис потреби Давида. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстали проти мене. Багато тих, що мені кажуть, не маємо спасіння в Бозі. І тоді наступні три вірші описують довіру Давида до Бога. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі й заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. І далі три наступні вірші – це є така дуже глибока і щира молитва про визволення Давида від тих скорбот, яких він перебуває. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. По щелепах вдарив ти всіх ворогів моїх, розторощив зуби злих. У Господа спасіння, на твій народ твоє благословення. Отже, цей псалом Давида належить до псалмів плачу, який також містить в собі такі дуже важливі елементи довіри та прохання про допомогу, і він є побудований у формі строфи, тобто паралелізму, іншими словами. У першій книзі псалмів, яка обіймає псалми з 1 по 41, 37 псалмів з 41 псалма, тобто всі, крім першого і другого, а також 10 і 33, приписуються Давидові, як краще і цей псалом. Цей псалом є особливий тим, що він відразу привертає увагу своєю чесністю, глибиною та актуальністю, в якій ми бачимо ситуації з нашого життя, які дуже подібні до обставин, в яких опинився цар Ізраїля. Отже, цей псалом, як ми вже чули, починається із заголовка, який дає нам історичний контекст. Тобто це є псалом Давида, коли він утікав від свого сина Авесалома. Ця драматична ситуація описана в другій книзі Самуїла в главах з 15 по 18, який запрошую вас при першій нагоді прочитати.
Уявімо собі, великий цар Ізраїлю змушений тікати з власного палацу через переворот, організований не ким-небудь його рідним сином. Що може бути більш болючим? І саме в цій критичній ситуації народжується оця молитва, яку ми сьогодні називаємо третім псалмом. У перших віршах Давид чесно описує своє становище. «О Господи, – каже Давид, – як багато моїх ворогів, багато їх повстали проти мене. Багато тих, що мені кажуть, немає йому спасіння в Бозі». Зверніть увагу на повторення слова «багато». Воно підкреслює масштаб небезпеки і того жаху, який він переживає. Вороги не просто загрожують життю Давида, вони намагаються підірвати найцінніше – його віру в Божу допомогу. Але що робить цей псалом таким особливим? Це є реакція Давида на цю ситуацію. Є дуже багато людей, які в небезпеках різних. Але, власне, отут основна фішка – як реагує Давид. Замість паніки чи відчаю він стверджує: «Але ти, Господи, щит мій навколо мене, ти моя слава, підносиш голову мою вгору». Образ щита – це потужна метафора захисту, а підняття голови символізує відновлення гідності та чесності, та честі, які намагалися відібрати його вороги. І далі йде, мабуть, найдивовижніший вірш псалма. «Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає». Тут важливо задуматися над цим парадоксом. Людина оточена ворогами, які прагнуть позбавити її життя. І тут вона спокійно лягає спати. Це щонайменше виглядає дивним. Але це є спокійний сон посеред бурі. І цей сон – це є найяскравіший прояв абсолютної довіри до Бога. Оскільки він впевнений в Бозі, то вся ця ситуація ззовні, вона не вбиває його. Він, тримаючи фокус на Бозі, навіть серед найстрашніших обставин, він зберігає, що можна так сказати, ту холоднокровність через впевненість у Бозі. Фінальні, останні вірші псалма містять молитву про визволення і дуже важливий висновок, яким закінчуються майже всі псалми плачу. І це є також псалом плачу. Чому вони записані? Тому що ці плачі є вислухані. У Господа спасіння, каже Давид, на твій народ твоє благословення. Ця заключна фраза, до речі, також розширює горизонт псалма від особистої проблеми до благословення для всієї спільноти віруючих. Будь-яка людина отримує спасіння Господнє, не тільки Давид, який це пережив, якщо вона покладає свою надію на Бога.
Чому, дорогі сестри і брати, цей текст, по суті, відкриває нам першу книгу псалмів? Тому що ми говорили в минулих ефірах, що перший і другий псалом – це вступні два псалми до цілого псалтаря. Чому він стоїть на самому початку? Тому що кожен із нас час від часу опиняється в складних обставинах, коли там здається, що вороги нас оточили з усіх боків, і ми не маємо як вирватися з цього всього. І цими ворогами можуть бути в житті різних людей різні, різні речі. Хвороба, хтось може мати фінансові труднощі, хтось може конфлікти в сім'ї мати, непорозуміння, деколи зрада близьких, внутрішні страхи чи сумніви. Ну, знаєте, є безліч ситуацій, які ми не можемо от просто змоделювати. Знаєте, кожна людина має свою життєву стежину, на якій не бракує тих колючок і тернин. Але цей псалом вчить нас дуже важливих істин, що коли навіть щось таке стається, дуже важливо бути чесними перед Богом щодо наших проблем, не тримати їх в собі, щоб потім, знаєте, пити якісь заспокійливі. Друге, що дуже важливо, слід тримати баланс під визнанням реальності загроз і твердою вірою. Які би не були загрози, вони не повинні знищувати в нас нашої основи, на якому будовано наше життя, наше довір'я до Бога. І третє, вкрай важливе. Слід розуміти, що справжній мир і спокій можливі не за відсутності проблем, але й посеред них, якщо наша довіра до Бога є міцна. Як ми не маємо довіри до Бога, ми, знаєте, без проблем будемо відчувати тривогу і занепокоєння. Псалом написаний в дуже такій гарній поетичній формі. Тут, власне, ці метафори, контрасти, сам паралелізм, вони підсилюють цю емоційність тексту. І серед ключових тих слів я би тут виділив єврейське слово – це сарай, тобто мої вороги. Це не люди, які просто мені не подобаються, це люди, які загрожують його життя. Або оце, що ми кажемо, маген, тобто щит. І коли він каже до Господа гошієні, тобто спаси мене, він ставить на Бога як на його останній прихисток. У нього немає інших варіантів. І це є центральним проханням цього псалма. Є дуже важливо розуміти, що це не є просто історичний документ, розповідь про ситуації з однієї з постатей біблійних. Це жива молитва, яка запрошує нас знаходити в історіях свого життя подібні ситуації і подібним чином реагувати. Реагувати з довір'ям, маючи впевненість у Божому спасінні і розуміючи, що коли ми так реагуємо, то ми, подібно до Давида, навчимося спокійно, ж так скажу, спати серед наших буревіїв життя, тоді, коли ми справді маємо в собі ту силу віри, яка перемагає страх і перетворює відчай на надію.
Запрошую всіх вас щоденно читати молитви тоді, коли приходить сум'яття, страх і коли ми переживаємо радість, але передусім за наших відважних захисниць, захисників, які ціною власного життя боронять нас з вами, щоб Господь кріпив їх і також дозволяв їм Божою благодать позбувати цього страху, непевності, розчарування і долати всі ті труднощі, які так численно стоять на їхньому шляху. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!